У парках нашого міста мешкає багато птахів. Вони швидко звикають до достатку їжі і не відлітають на зиму. А восени до них приєднуються і кочові зграї. Але взимку на всіх їжі не вистачає, і птахи потребують допомоги людини. Проте годувати їх потрібно правильно. Гарним раціоном для птахів є зерна, ягоди, дрібно нарізані овочі та фрукти, а також варені яйця з потовченою шкаралупою. Проте птахів категорично не можна годувати хлібом. Його пернаті не можуть перетравити, адже не мають в організмі ферментів, які розщеплюють борошняне. Хліб розбухає в шлунку, запускаючи процес бродіння. Птахи, що наїлися хліба, часто гинуть від закупорки шлунка, впоратися з якою вони не можуть. Не варто забувати і про білок. Наприкінці зими в них закінчуються запаси, тож їх також потрібно підгодовувати. Ідеальний раціон для вівариць – сире насіння соняшника та гарбуза, волоські горіхи, нечищений фундук, кедрові горішки, плоди шипшини чи глоду, свіжі або сушені яблука, а також груші та сухофрукти. У жодному разі не можна годувати білок шоколадом, печивом, чипсами, солоним та солодким, мигдалем, фастфудом, житом, грибами глива та печерицями, продуктами, що містять консерванти, барвники та ароматизатори.